Всім привіт! Що ж, хлопці, дівчата, дожилися ми до того часу, коли десятки вже в банках не знайти. Довго я чекав, чекав, чекав і зрозумів, що діла все-таки не буде. Бо до нас монети в місто Суми взагалі нові не возять. Деякі монети все ж таки довозять, а чомусь десятки не возять і все годують і годують завтраками. Ну, надоїло мені трішки бігати за цими монетами, тратити велику кількість часу на того, щоб пробігтися, не факт, що буде, да й нічого не привозять. І я ось заказав через доброго товариша ось такі ось десяточки. У мене до колекції 10 гривенних монет не хватало. ЗСУ монетки 10 гривень 21 року. Сили спеціальних операцій 22 року. Ну, вони взагалі дуже-дуже їх мало вийшло, на них гнали величезні ціни. Ну, а потім воно всім, як то кажуть, трішечки устаканилося, і ці монети почали койде в мільйонниках попадатися в продажі. Ну і ще я взяв ось таку десяточку 22 року. Це у нас ВМФ, наскільки я пам'ятаю. Так, Військово-морські сили Збройних сил України, монета 22 року. Бо в банках вона, можливо, і буде, хоча дуже і дуже часто мені касири кажуть, що навряд чи щось будуть подавати, бо Національний банк не підкріпляє монети. Ну і також ж я взяв, щоб, як то кажуть, одним махом і 10 гривень ТРО. Монета, звичайно, я так думаю, що до нас і прийде. Ну, я чомусь чуть думаю, що їх дуже і дуже мало іменно в маленьких містах з'явиться в обігу. Бо, понятно, що в мільйонниках їх там уже дають на решту. Люди вже відписувались на новій пошті, в магазинах давали на решту, але ж я чомусь думаю, що все-таки ці десяточки, як і предыдущі десяточки юбілейні, осядуть у людей на руках, у магазини, у касирів. Тобто, чому б взяти не по номіналу і їх не перепродати. Тим паче, що ви нічого не тіряєте. Ви як взяли 10 гривень і отдали їх за 10 гривень. А все, що інше стало якоби обіходне, їх банки повинні продавати по 10 гривень. Ну, я такого взагалі багато чув, що є такі банки, які додатково всякі картонки продають в нагрузку до цих десяток, і вони виходять дорожче, чим взяти на аукціонах. Ну і також взяв жетон одного з авторів каналу. Він мені подарував Класнішу книгу по фальшивих монетах Екзонумія України. Ну, я вирішив взяти все-таки такий жетончик, даби його туди підкласти. Ну, а також недостаючу монетку взяв копійку 2004 року. Тут у нас між остями 10,7 мм. Взагалі такого не зустрічав, монета крайне-крайне рідка, тому обіходочка ось одна ще також приплила. Так що отак, хлопці, дівчата. Ну, а там побачимо, можливо, щось, звісно, і прийде до нас. Ну, я чомусь думаю, що це буде ТРО, і то, я думаю, місяця через 2-3, в кращому випадку, якщо вони ще у нас будуть бігати в обігу. Так що отак, хлопці. Всім дякую за увагу, все буде Україна, бережімо себе, до зустрічі.